Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу поговорити про чати у Фейсбуці, які додалися нещодавно, ну, відносно. Чим вони можуть бути корисними та як ними користуватися. Наприклад, заходите в якусь із груп Фейсбуку, мається на увазі чати, які створені в групах Фейсбук. Ось я зайшов в таку гарну групу типова Олава Єльч Ласковіце Вроцлав, це міста Польщі. І тут ось зверху у нас є така вкладка, як чати. Натискаємо на нього і дивимося тут, які в цій групі є чати для спілкування. Чат міста Єльч, Бжег, Вроцлав, Олава. Натискаємо на чат порад. Ну і тут уже люди діляться корисною інформацією, хтось щось продає, хтось щось запитує і так далі, тому подібне. Якісь послуги надають. Так, якщо натискаємо в правому кутку на три крапки, відкривається у нас ось таке меню, де ви можете переглянути учасників чату, де ви можете поділитися посиланням. Якщо хочете когось запросити, натискаєте на посилання з запрошенням, копіюєте і відправляєте, з ким хочете поділитися чатом. Також звідси ви можете перейти в групу. Така вкладочка, як сповіщення. Тут ви можете налаштувати сповіщення для вашого телефону. Тому що багато кому не подобаються чати тим, що там дуже багато пишуть людей, і воно телефон постійно дзень, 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 то їх можна вимкнути. Ці всі сповіщення можна поставити на усі, лише згадки та відповіді, або ж немає. І вимикаємо, щоб воно не надоїдало вам ці сповіщення, а коли вже вам потрібно зайти переглянути якусь інформацію, ви просто заходите і дивитеся те, що вам треба. Також можна там поскаржитися на чат адміністратору групи, ну і залишити чат. Так, тут отакі у нас є пункти. Дивіться, якщо ви заходите прямо в месенджер свій, тут є вверху чати. Натискаєте чати і бачите тут групи, в яких ви є учасниками. Тобто, наприклад, та ж сама типова Олава, я натискаю на неї, і мені тут показує всі чати цієї групи. Наприклад, натискаю на чат порад. Чат порад зайшов, це я вже зайшов не через додаток Facebook, а через додаток Messenger. Тут також дивлюся, тут вся та сама інформація, але тут є такий корисний пунктик. Якщо натискаємо на інформацію у правому кутку, тут всі ті самі функції, але є ще декілька додаткових. Ви можете додати в список чатів, Переглянути всі медіафайли та посилання. Якщо натискаєте сюди, дивитеся, тут медіафайли, файли, ну зараз тут немає файлів ніяких, і посилання там на різні сайти або ж групи. Наприклад, якщо шукаєте щось, то можете там роботу, щоб швидше було шукати, не обирати з текстових повідомлень, а шукати по фотографії, якісь послуги, там ще щось, то так буде швидше. Або ж є така ще гарна функція, як пошук у розмові. Ось, натискаючи туди, наприклад, ви побачили в цьому чаті, колись побачили пост, що хтось щось продає. Так? Наприклад, забиваємо ключове слово, там писали в пості, наприклад, так, продам. Продам. Забиваєте і натискаєте пошук. І вам висвічує всі пости, де хтось щось продає. От, продам колеса, продам Suzuki, продам 5X, просто продам, там, мабуть, якісь фотографії закріплені. І натискаєте вже на цей пост, хоп, воно вас переводить. От, продам автомобіль Ford Mondeo 2001 року. Ось така інформація. Для тих, хто викладає пости, краще писати, наприклад, якщо ви виложуєте продам авто, автомобіль свій хочете продати, викладаєте фотографію автомобіля і не пишіть просто продам і ціну. Пишіть продам автомобіль, його марка, краще повний опис, якомога більше ключових слів, щоб людина, яка зайде в цей чат, змогла знайти по ключових словах вашу пропозицію. Так, ось така функція є добра. Ну, також тут сповіщення, також ви можете заблокувати тут учасника, щоб він вам не показувалася його інформація. Повідомити про порушення, це, я думаю, тут не треба пояснювати, що, ну і поскаржитися на чат адміністратору. Ось такі, як на мене, корисна функція, корисні чати є у Фейсбуці. Тут він корисний і як для шукачів якихось порад чи інформації, також і для осіб, які щось продають, рекламують, пропонують, запитують. Ну, а взагалі, як на мене, то ця функція дуже і дуже корисна. Ну, ось така маленька ознайомлювальна інформація по чату. Може, комусь буде корисна, може, хтось щось не знав про якісь функції. Так. Добавляйтеся до групи Типова Облава. Також можна публікувати в стрічці тут оголошення. Ну і користуватися. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь. Всім гарного настрою.